Бензин – це паливо для чоловічої краси. Для військових у нас є постійна акція двадцять відсотків на весь наш прайс. Військових клієнтів у нас досить багато, і ми дуже раді, що ми їх маємо. Якраз двадцять четвертого лютого ми планували відкривати другий наш барбершоп у місті Краматорськ. Вже все було сплановано, закуплено обладнання, команда у нас вже була своя. Збиралися вже туди виїжджати працювати, але почалася війна. Чекаємо на роботу нових барберів, тому я буду дуже рада, якщо до нас прийдуть досвідчені робітники. Будемо раді дати роботу людям, співпрацювати, тому запрошуємо всіх.